Країни ЄС рішуче відкидають та беззастережно засуджують незаконну анексію Ерефією чотирьох областей України. Про це йдеться в заяві Європейської ради.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Ми рішуче відкидаємо та беззастережно засуджуємо незаконну анексію Росією Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України, умисне підриваючи заснований на правилах міжнародний порядок та грубо порушуючи фундаментальні права України на незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, основні принципи, закріплені в статуті ООН та міжнародному праві, Росія ставить під загрозу глобальну безпеку, заявили члени Євроради в документі. 27 країн-членів ЄС заявили, що Крим, Херсон, Запоріжжя, Донецьк та Луганськ – це Україна. Зазначається, що ядерні погрози з боку Кремля, військова мобілізація та стратегія хибного подання території України як території Росії і заяви про те, що війна наразі може відбутись на території Росії, не похитнуть рішучості країн ЄС. Ми знову заявляємо, що Європейський Союз твердо підтримує Україну і буде продовжувати надавати сильну економічну, військову, соціальну та фінансову підтримку Україні стільки, скільки буде потрібно, додали в заяві.
Ну, очевидно, що це резонансна подія. Я нагадаю, що в історії України було фактично три таких періоди, коли можна було подавати заявку. Початок 90-х – незалежність України. Я вважаю, в обмін на ядерне роззброєння можна було вимагати цієї парасольки натівської, але тоді не була еліта чи істеблішмент готовий, і навіть люди ще не були готові. По опитуванням тоді підтримка не така, як сьогодні. Сьогодні зашкалює підтримка приєднання до НАТО. Другий був час 2008 рік, коли фактично цю заявку, ну, якби подавали тільки через механізм плану дій щодо членства в НАТО. І тоді США нас підтримали, Британія підтримала, а от Франція, Німеччина категорично висловились ні. Знайшли таку формулу, що Україна буде в НАТО в майбутньому. Ну, фактично, тепер ми знаємо, мій колега, з яким я багато працював, посол Хойсген, він зараз очолює якраз Мюнхенський безпековий форум. Він сказав вже відкрито, що Ангела Меркель тоді все робила для того, щоб він був дуже довго її найближчим соратником, помічником, тому що побоювалась різкої реакції Росії. Да? Тепер третій момент. Чим відрізняється цей момент? Тим, що всі ці погрози, які стримували наших партнерів НАТО, уже Росія і Путін застосували. Тобто, розумієте, перевернулось все. Путін зробив величезну помилку. Він вже ці погрози використав, і після деокупації України у нас не буде більше ніяких бар'єрів для партнерів для того, щоб прийняти політичне це рішення. Тому я вважаю, що з точки зору відповіді на от такі погрози, там, псевдореферендуми, спроба анексії територій, воно вже зіграло свою роль. Приблизно так. Ми от, Путін каже, все захоплюємо, а тут На тобі. Ти погрожував, отримай. Раз і котел в Лімані. І це спрацювало. Далі дуже важливо, щоб це не залишилось тільки завданням отакого безпосередньо швидкої реакції. Я знаю, РНБО прийняв це рішення одноголосно і не продовжувати з Путіним далі переговори. Тобто це має бути тепер наш шлях, де треба сконцентрувати не просто оцю заявку дати, а ресурси країни, дипломатичні, там, людські ресурси, ресурси фінансові, для того, щоб просувати ну, всі наші кроки до цих дій. І дуже важлива ця частина внутрішня, тому що крім того, що Збройні Сили України досягають взаємосумісності, навіть переходять на натовські стандарти кожен день. Це натовська зброя, це натовська ammunition, тобто снаряди, повністю перейдуть, я впевнений, до деокупації вони вже в цей день, коли вийдуть на кордони, вони будуть повністю сумісні з НАТО. І внутрішня реформа має бути. Це судова реформа, це реформа Служби безпеки України, непритаманні функції ці економічні мають бути відкинуті, тільки мають бути притаманні такій службі функції, яка вона зараз, до речі, частина служби на фронтах показує результат. Це прекрасний результат, і контррозвідка працює. А от ці економічні всякі, які завжди там кошмарили бізнес, от вони мають відійти. Треба закінчити реформу, реформа правоохоронної структури, і тоді має це бути зроблено синхронно з деокупацією території. І я впевнений, що після цього, побачите, вже заяви офіційні будуть інші, ніж сьогодні. Сьогодні вони спокійні. Україна має право на вступ до НАТО. Це не сьогодні, але ніхто не сказав, що завтра ні. От і все.
От якраз міністр оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт під час свого візиту в Кишинів вона заявила про те, що так, Україна має право на заявку обирати той альянс, в якому їй буде вільно почуватися, однак є певні вимоги, і це питання, звичайно, буде обговорюватися між 30 країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу. А от що за вимоги ще можуть бути? Що це таке?
Ну, дивіться, ніяких, я вам назвав їх. Це у нас є своя щорічна програма, по якій ми працюємо сьогодні. Тобто є статус аспіранта в НАТО. Тобто ми, в принципі, розуміємо, яке наше домашнє завдання. Проблема тільки в тому, що воно якось затягується в виконання. Я вам назвав. Це закони відповідні по СБУ реформі, це ну, зменшення корупції через якраз звуження поля для цієї корупції в правоохоронній сфері. В оборонній сфері я вважаю, що у нас вже величезний крок зроблений подолання корупції. Ну і нам би не давали цю зброю, якби були ті ж побоювання, які на початку, ну, от, все-таки обговорювалися. А якщо ця зброя кудись продасте ви її, щось таке було. Зараз взагалі такої розмови немає. Всі бачать, як Збройні Сили України ефективно використовують все це. Ну, для нас це звучить дивно, це наше життя, ми захищаємося, а Росіяни розганяли оцю спеціально, знаєте, тему. Це спецоперація була, що зброя йде кудись наліво, що її продають. Це точно була спецоперація російська, і її от вони вже закінчили. Тому показати оцю надійність і зробити, це стосується, по великому рахунку, більшою мірою реформи законодавства і управління в державі. Тобто, крім корупції, я вважаю більш важливо навіть ефективність державного управління. Тому після заяви я дуже очікую від президента України, який зробив, нарешті визначився, тому що в його оточенні були пропозиції орієнтуватись не на таку модель, а орієнтуватись на модель самооборони. От те, що там останнім часом гарантії, самооборона і дають нам допомогу. Вибачте, ну нам гарантії потрібні, щоб не сунулась більше Росія до нас, а це тільки вступ в систему колективної оборони. І от президент, слухаючи різних людей, там і про нейтралітет заносили йому, що завгодно. Він все-таки визначився. Тепер головне, щоб це не використав хтось в такому ключі. От сьогодні НАТО не заявляє вже, що прямо беруть нас так, як Швецію, Фінляндію. У нас трошки інший шлях. Він такий самий, без проміжних етапів, але політично він інший. У нас не буде так, що через місяць всі політичні рішення прийняті. Ні, не так. Після деокупації будуть ці рішення. Але зараз не треба реагувати, от не сказав хтось з якоїсь країни, Байден не сказав, що завтра Україна в НАТО. Це нічого не значить. Блінкен сказав спокійно, відкрити двері. Столтенберг, генсек НАТО, провів брифінг. Ну, чесно кажучи, мені б хотілося, щоб Столтенберг, в якого другий термін закінчувався в цей же день, як ми заявку подали, його просто продовжили на рік, тому що війна, ну, якось був більш рішучий. Хоч він і найвищий бюрократ, якби там, але все-таки він політик, він був прем'єром. Він міг би бути більш рішучим. Наступним генсеком буде не такий, як Столтенберг. Я з ним знайомий, я його поважаю. Але НАТО потрібен генсек, який відповідає драйву українських збройних сил. От приблизно такий.
Типу Бориса Джонсона.
Так, це може бути британець. Борис Джонсон важко буде йому пройти там через Францію, через всіх. А, наприклад, сьогоднішній міністр оборони Британії Уоллес, він може бути. Тобто я роблю такий прогноз обережний, що наступним генсеком НАТО буде британець. Тобто і тоді, я думаю, буде дещо інші заяви навіть генсека, який має виконувати роль координатора і просто висловлює те, що прийнято консенсусом. Да? Але все рівно в такі часи має бути лідерство. Я бачив, як Єнс Столтенберг виступав в Конгресі. Його палку промову перед Конгресом США. Ну, що він на брифінгу не такий, як в Конгресі, ну, це загадка для
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.